Класно. Можу починати. І всім привіт, мене звати Вероніка, і сьогодні буде відео всі мої блокноти. Але в цьому відео іменно покажу вам три блокноти мої. І, до речі, ось цей блокнот ви мали впізнати, так як це мій ежедневник. І ці блокноти я використовую кожен день, можна так сказати. І тому вони, і тому я їх покажу. Ну і давайте почнемо. І перший блокнот це ось такий. Приємно направити світло так чи так. Так, напевно. Коротше, ось такий він на пін-коді, ну блін, ну тут все є. І це мій ел де. Подробне відео, хто хоче, я скину або зроблю. Тут у мене сторінка підписів. Ну і так далі. Ось. Ну і все. Далі це самий ежедневник, но напевно, що, не знаю, у мене тут є календар, у мене тут заплановано, що двадцять шостого я зроблю ежедневник обновлення. Ну, ви знаєте, до речі, я тут зробила такий кармашик з утенком. І на ззаді теж у мене є кармашик. Ось такий от. Ну, і я його заповняю. Не дуже хочу показати, тому що ви так це скоро тут на другу неділю розкреслено. І мій блокнот, до якого я майже кожен раз, коли знімаю відео, звертаюся, це блокнот для Ютубу. Ось так він з Польщі. І давайте його розкриємо на резинці сірій. І ось тут у мене прищепки. Так, як прищепки, скрепки. І вони скріплюють різні сторінки. Давайте я першу скрепочку заберу. На першій сторінці у мене написано. Господи, як так показати? YouTube і скотч.
На другій сторінці вилетів мій сценарій. І, до речі, цікаво спитати, як вам буде відео, якщо я знімлю п'ятдесят фактів про мене. Ось у мене тут п'ятдесят фактів. Навіть не вистачить, то я ще ось тут наклею. І якщо ви хоч іще, мені цікаво, я зробила опитування, чи ви хочете, як вам ідея на відео Ask Girl. Хто не знає, це відео, де я відповідаю на ваші запитання. І двоє людей мені вже написали питання, але цього, якщо чесно, чотири питання, як на мене, це чи три. Три там питання, як на мене, це дуже навіть мало. І задавайте більше питань. І ось тут у мене гуртки мої, щоб я могла орієнтуватися, коли приблизно можна знімати. Тут плани мої. Ось тут у мене ті відео, які я вже зняла. Ось тут мої групи ВКонтакті. Ось, ну і в принципі ось так. Давайте я закріплю знов. Кому цікаво, скрепки самі простіші, ось ці. Давайте закриємо. Ну і якщо, ну, кому ще цікаво. А, до речі, тут ще ось така наклейка. Собачка. Ну, і це все. Кому сподобалося це відео? Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мою групу ВКонтакті і всім па-па!